Так як я зараз безробітня, я в Чернігові більше не працюю.
Нямочка! Нашій сім'ї сьогодні 6 років. 6 років, як ми чоловік і дружина.
В Києві трошки ти це відчуваєш по-іншому.
Всім привіт! Ласкаво прошу на мій YouTube канал. Мене звати Аліна, мені 28 років. Я маю чоловіка, маленьку донечку Софію, якій 2 рочки, котика, і ми переїхали жити в столицю, в KYIV. Цей канал створений для того, щоб просто показувати наше життя, як ми намагаємося підлаштуватися під столичні будні, адже для нас це новинка, ми до такого не звикли, до такого ритму. Про те, як я шукаю нову роботу, я дитячий стоматолог, тому я вирішила змінити місце роботи і знайти київську клініку. Про те, як я дитину віддаю перший раз в садочок, про те, як ми знаходимо нові місця, адже переїзд – це не просто переїхати, перевезти всіх речі і все. Нове житло, нові знайомства, адже у нас тут майже нікого немає. Елементарно знайти майстра манікюра, педіатра, сімейного лікаря, десь знайти місце, де поп'єш улюблену каву. Тобто, можна сказати, життя починається з чистого листа. Чому я хочу це все знімати? Тому що, по-перше, я це люблю. Я багато разів себе запитувала, навіщо я взагалі веду там в інстаграмі блог, да, намагаюся, навіщо я в Тіктоці щось виставляю. Тому що, ну, така моя творча натура. Просто я без цього не можу, я гасну. Я останнім часом помітила, що хоч я й переїхала в місто мрії, про яке я дійсно мріяла ще 10 років назад, і ми навіть з чоловіком хотіли відмінити весілля через те, що я так сильно рвалася в столицю, а він хотів залишитися в Чернігові. Тобто, да, я переїхала в класне місто, в класну квартиру, все прекрасно, але мої очі почали тухнути, я почала згасати в цій мамській рутині. Я не знайшла роботу і садочок. Тому я згадала, що я люблю це, я люблю ці зйомки, я люблю монтувати все, що з цим зв'язано. З бонусом буде класно там через рік, через два подивитися, які ми були, як ми адаптувалися до цього нового життя. Тому, якщо вам це цікаво, запрошую вас в цю історію зі мною. Підписуйтесь, ставте коментарі, мені буде дуже приємно. YouTube для мене це щось нове абсолютно. В минулому році я намагалася зняти один влог, я отримала дійсно багато класних коментарів мотивуючих, але чомусь я закрилася одразу, не пішло це діло. Це чисто така, знаєте, творча платформа, показати, яка ти справжня, тому що Інстаграм – це У мене, можна сказати, така більш робоча сторінка, я хочу показати себе як лікаря, можливо, деякі моменти життя, а YouTube – це просто політ фантазії, така, яка ти є. І одну фразу, яку я почула нещодавно і яка мене змотивувала це все взагалі почати, краще зробити фігово на троєчку, але зробити, ніж ти просто будеш сидіти, склавши ручки, і думати, і чекати, поки твоє натхнення прийде або коли твоя ідеальність буде 100%. Роблю, закриваючи очі на свій перфекціонізм, монтую ці влоги. Пробачте, з першого разу вони не будуть ідеальні, бо я вже монтую вже третій влог. От, вони в мене всі так в копілочці зараз є, і я бачу, що третій влог мені вже набагато більше подобається, вже більш структурованіше, вже я більш розкріпощено розмовляю на камеру, тому приємного перегляду!
Поки в мене розігрівається машина, я все ж таки хочу розказати, куди я так рано зібралася. Так як я зараз безробітня, я в Чернігові більше не працюю, тепер я знаходжуся в Києві, тепер я роботу шукаю в Києві, то сьогодні в мене перший стажувальний день. Чи таке слово, не знаю. Перший день стажування в новій клініці. Важлива подія в житті відбувається. Я сьогодні вперше їду сама на машині на правий берег Києва. Можливо, мене хтось не зрозуміє, чому, що тут такого страшного, але зараз в мене досвід водіння ось так потихеньку піднімається. Я більш-менш вільно себе відчувала на лівому березі Києва, тому що тут, в принципі, не такий двіжняк, як на правому березі. Тому мені чоловік вже дорогу проклав. Ми один раз вже разом їздили туди, куди мені треба. Це знаходиться прямо в самому центрі Києва, на Печерську. О Боже. Я навіть боюся не пробок, а самих розвилок, тому що там, ну, чоловік боїться навіть їздити на машині там, не то, що я. Я знаю, що все пройде добре, але все рівно ручки тремтять. Поїхала.
У мене трясуться руки. Фух, Боже, скільки в мене зараз адреналіну всередині. Ладно, я попала в пробку. Я знала, що я попаду в пробку. Це для мене було не саме страшне. Але я забула, що під час повітряної тривоги не працює GPS-сигнал в карті. І коли я виїхала вже просто на дорогу, я зрозуміла, що я їду просто без карти, без навігатора, і я не знаю, як доїхати. І поки, слава Богу, поки я їхала по мосту Патона, повітряна тривога закінчилася, і я спокійно переїхала на правий берег і вже їхала по карті. І слава Богу, припаркувалася. Тільки я не знаю, як потім знайти свою машину, тому що я поки що тут не орієнтуюся. Але буду шукати. О! Наш папа пішов на корпоратив, тому ми залишилися самі і вирішили мами такий перший виїзд відсвяткувати разом. Тесень? Ми зараз йдемо в Макдональдс. Соня буде картошку фрі, мама з'їсть якогось святкового бургера. Прийдемо додому, включимо якийсь фільм і будемо кайфувати. Бо в таку погоду тільки вдома сидіть. Але так як Соню не бачила півдня, тому треба трошки погуляти на вулиці. Іди, біжи до мами, мама тебе буде крутити. Де Сонік? Де Соня? Да. Каже, фрі! <laughs> Дощ почався, да? Ми трошки намокли. Ми вирішили не йти в Макдональдс, а вирішили замовити доставку, щоб нам дядя привіз, да?
Да.
Солоний. Кому огірок солоний?
Можна я попробую? No.
Такі хрумтячі, аж казала бабушка, аж нічого не чую.
Смачний, да?
Ти піцу зняла?
А, олів'єшечка. Нямочка.
Не підходь туди.
Малинка, малинка. Ого, яка гарна. Пішли пошукаємо. Ух ти. Клас.
Ну, у мене вже зуба застряла.
О, диви, яка вообще. Кайф.
Дай Сонику, она не холодная.
Так, на, Сонюль. На, ам.
Да, она на этот начала есть.
Дуже красиво, да? Нашій сім'ї сьогодні 6 років, 6 років, як ми чоловік і дружина. І я вирішила зробити таку фотосесію, сімейну фотосесію. Дуже давно було, а можливо, ні разу і не було. Не пам'ятаю. Але зараз настільки гуде в центрі міста, та не тільки в центрі, а на околицях дрони, що дуже стрьомненько. Такий наш Чернігів. Наш папа.
Видно, что он снимает. Да, он, смотри. Коробка интересная.
Я не знаю. Все, ми нарешті приїхали додому. Чоловік мені подарував такий класний букет, дуже гарний. Ще поставлю в вазу його. Щі, ти знаєш, де мамина ваза? Все, її поки достану. Потім ми ще зайшли в сільпо, трошки скупилися, того що вдома нічого немає. Буду оце все розбирати. Ось так. Ці вихідні були дійсно дуже класні, дуже такі сімейні, дуже такі незвичні, тому що ми не завжди так активно їх проводимо. От, але у нас були і квадрики, і фотосесія, і мама там з папою наготували багато чого. Вечірні посиділки були. І начебто вихідні класно провели, але саме сьогодні дуже сильно гуділи. Саме сьогодні дуже сильно гуділи шахеди. Прямо з самого ранку і в обід, і коротше, і ми вже коли навіть йшли на фотосесію, я вже до останнього вагалася, чи йти, чи ні, бо це ужас, це таке відчуття, наче все з тебе прилетить. От, і потім був приліт, бо дуже багато диму. Коротше, і це все якось завершилося на такій печальній ноті, що ми просто швидко вже поїхали сюди, в Київ, і все. Аби тільки того не чути і не бачити. Тому дуже печально, що місто руйнують, ніхто його не захищає. Це вже реально таке прифронтове місто, яке в блекауті.
Люди намагаються жити, створювати сім'ї. Ой, да, звісно, кожне місто бомблять, але це морально важко. В Києві трошки ти це відчуваєш по-іншому, тому що ти, слава Богу, в одну ніч вижив в Києві, і далі собі 2 тижні приблизно живеш спокійно, не чуючи, не відчуваючи оцього всього. А у таких містах, що Чернігів, Суми, там, на жаль, бомблять і зранку, і ввечері, і вночі. Ми от 2 ночі, скільки там були, ми не спали практично, бо, ну, неможливо просто спати. Коротше, ладно, печальна така нота якась получилась. Така от красотунька. Дуже смачно пахне. Дуже гарні квіти. Так, ще показую куртку, яку я купила. Не повірите, де я її купила, на базарі. Я її купила на базарі, тому що я люблю базари. Там, до речі, продаються дуже класні речі. Тому це така коротенька курточка. Її можна носити взимку, можна носити і осінню, і весною. Мася, не лізь. Така чикс. Ну, коротенька, обична курточка. Мені нормально, по-перше, мені треба гуляти з дитиною у дворі. По-друге, мені треба в машині сидіти, їхати. Мені довгі куртки не підходять, хочу коротку собі. Не знаю, прикольно. Все, я розбираю всі речі, бо у нас тут просто Армагеддон. Тут всі зимові речі, які ми позабирали. Тут передачки, які нам батьки дали. Ще не показала одну покупку, не покупку, а подарунок. Нам батьки подарували, так як ми любителі поготувати. У мене чоловік дуже любить сковорідки. Людина обрала собі не ту професію. Треба було йому йти на повара, на шеф-повара. Він дуже любить готувати. Тому батьки подарували таку класну сковорідку. Чікс, чікс. Така блін, кришечка. У нас 6 років з дня весілля. Це, мабуть, це чугунна свадьба, тому така от сковорідка. Коротше, подарочки вже як треба. Нужні. На цій прекрасній ноті я з вами прощаюся. Підписуйтесь, пишіть, як вам влог, що цікавого познімати. А взагалі, я буду рада будь-якому фідбеку. Поки я в ресурсі, хочу творити.